Всім привіт! У цьому відеоуроці я вам покажу, як продовжити ліцензію антивіруса NOD32. Отже, для того, щоб продовжити ліцензію, відкриваємо антивірус. Як ви бачите, у мене через 13 днів срок ліцензії вже вийде. Отже, для того, щоб її продовжити, вибираємо оновлення. Тепер вибираємо настройка імені користувача і переходимо на сайт trialset.ru. Тепер нажимаємо на цю кнопку. У нас з'явилися два рядки ключів, один рядок для антивірус, а другий для Smart Security. Для того, щоб дізнатися, який у нас пише S NOD32 антивірус, значить, ми вибираємо із рядка антивірус. Копіруємо логін, тобто ім'я користувача, старий видаляємо і вставляємо новий, так само пароль. Нажимаємо ОК, і після цього йде оновлення. Якщо оновлення автоматично не запускається, нажимаємо «Оновить базу». Все, ваш антивірус оновлений. Ну і на цьому все. Чао!